Вітаю, мої дорогі! 18:00 по Києву, і сьогодні я з вами, Тетяна Стаднік, квантовий астролог з міста Кам'янець-Подільського. Буду віщати прямий ефір, буду ділитися з вами рекомендації, знаннями, інструментами та техніками, які в свій час допомогли мені не тільки вдало, безпечно подорожувати, а ще й здійснювати свої цілі і мрії. Як це можливо? Чи є тут магія, чи, можливо, просто комусь повезло? Ні, насправді в основі цієї удачі лежать знання, яким більше 5000 років. Тобто це досліджувалося не одним поколінням, не одне століття, і дуже багато насправді людей на планеті, хто вивчає китайську астрологію, метафізику, бадзи, цимень, вони знають, що є такі можливості, є такі напрямки, які допомагають людині наповнюватися потрібною енергією, тому що ми всі щодня перебуваємо з вами у русі, правда? Але можна не підключатися до енергії, просто мандрувати, подорожувати з точки А в точку Б, не маючи ніякої цілі, ніякої задачі, думаючи просто, перебуваючи в хаосі своїх буденних подій. А можна правильно подорожувати, правильно переміщатись на малі, на великі дистанції, відпочивати, їхати у відрядження, їхати по робочих моментах, їхати на оздоровлення, і це все разом ще й співміщати з темою користі для себе, з отриманням потрібної енергії, яка буде акумулювати для вас потрібні можливості. Отже, ми сьогодні будемо спілкуватися на тему відпочинок, який здійснює мрії. Але сюди рівно точно так само підходять любі подорожі, поїздки, все, що зв'язано з роботою, з відпочинком, з реалізацією якихось ваших задумів. Любі поїздки на малі або на великі дистанції будуть працювати для цього алгоритму. Тут я буду використовувати китайську метафізику, якою я займаюся вже 7 рік, і буду розказувати також вам. Так. Одразу переходжу до справи. Це справа доволі практична, але я спробую в 5 кроків пояснити, як кожному, хто хоче цю тему вивчити і спробувати для себе, розібратися без консультації. Угу. Оксаночка, доброго дня. Поставте, будь ласка, плюсик, якщо мене видно і чути, я буду розказувати. Буду вам вдячна.
Дивіться, для того, щоб використати тему поїздок, яку можна буде потім перемінити для дітей, для чоловіка, для колег, для роботи, для співпраці, для себе любімої, для подруг, ви будете чітко діяти по цьому алгоритму, виконувати ці дії, які будуть записані в цьому ефірі. І я посилання на цей калькулятор обов'язково залишу. А є один момент. Цей калькулятор, він знаходиться, розробники його в Україні, і людина, яка коригує, яка створила, яка розробила цей калькулятор, це наш український майстер, але він на російській мові. І він не переводиться поки, на жаль, вибачайте, так як є, але він дуже допомічний, допомагає звичайному українцю, який не дуже буде в астрології розбиратися, підкоригувати для себе питання. Чому? Я запитувала в сторіс, які у вас казуси, які цікаві були моменти у вас в подорожах. І ви знаєте, скільки я згадую свої переміщення, а я була достатньо багато, у мене така вся карта подорожуюча, карта народження, і я разів вже 40 була, напевно, на виїзді за кордоном, тобто постійно десь в русі, було відвідано дуже багато країн, і повірте, ну, різні моменти, <laughs> від моменту зустрічалися, да, від моменту втрати документів, втрати багажа, запізнення на літак, не пропускали через таможню, тобто різні є дійсно моменти. І з неприємних, і з найнеприємніших, це коли приходиться екстрено звертатися в швидку допомогу, да, тобто якісь такі нестандартні моменти. І добрий вечір, Наталочка. Наталочка, поставте, будь ласка, плюс, якщо мене добре видно і чути. І такі моменти, коли втрачали люди гаманці, да, коли людям прийшлося дуже дорого заплатити за надання медичної швидкої допомоги, тобто були такі нестандартні, курйозні ситуації. І я зрозуміла, дякую, Наталь. Потім, коли я на протязі 7 років вивчала цю техніку і співскладала своїми виїздами, з напрямами, як що те спрацювало, я побачила, що дійсно там є чіткий алгоритм і він працює. Питання, чи людина обере його, да? Тобто можна. Для чого ми взагалі використовуємо це все? Для чого вам ця технологія? Для того, щоб обійти різні негативні, таємні, сірі оці зони, які ви не можете прорахувати, для того, щоб забезпечити спокій, в першу чергу, це безпека, безпека здоров'я, гаманців, безпека в русі, безпека в дорозі, безпечний і гарний відпочинок. Тому що точно знаю, що відпочинок може дуже багато аспектів спортити, і, ну, та й робочу командировку. Да? Тому ці моменти я вивчила.
І буду зараз з вами ділитися для того, щоб не було цих казусів і вам не приходилося викручуватися з тим, що є, і щоб оці гроші, які були витрачені на ту поїздку, ви не страждали, що воно не оправдалося вашими надіями, не виправдало ваші надії, не виправдало ваші очікування. Ще й багато наслідків дуже часто бувають з невдалими поїздками, особливо на довгі маршрути, да, на довгу відстань. Я знаю історії, коли дуже багато моментів активуються, вони збільшуються, умножуються. Наприклад, в пари є перехідний кризисний момент в відносинах, і саме в цей рік люди ще й умудряються поїхати в тому напрямку, де ці відносини максимально погіршаться. І це дуже чітко працює. Я вам розкажу, в які напрями не потрібно буде подорожувати, чим це чревато. І ви тоді, це називається свідомий вибір дорослої людини. Ви вже тоді не йдете закритими очами по граблях в надії, що авось про мене. Ви свідомо обираєте, розумієте, пропрацьовуєте, вдало підбираєте маршрут, тому що це ваша безпека, це ваші гарантії, це ваші гроші, це ваші нерви, здоров'я, ресурси і так далі. Добре, якщо готові, ставте плюсики, поїхали. Значить, розказую. На посилання на калькулятор я залишу в сторіс, і коли залью цей ефір на YouTube, там також буде посилання на калькулятор Інни Волкової. Коли ви натиснете вкладочку «Програми і інструменти», у вас стрілочкою показую, буде такий передостанній пункт, він називається «Расчет направлень для дальніх поїздок». Вам треба нажати саме його. Тут це дуже просто, я надіюсь, зараз все вам розкажу. Дивіться, у вас відкриється такий різний масштаб, зверху є плюсик, мінус, ви можете це розкрити, можливо, там ви в Америку, в Австралію збираєтесь, неважливо, ви можете розкрити навіть повну карту світу. І як дивитись на екран, зліва перше обозначення, я для прикладу ввела Київ, наприклад, да? І точку свою Б, куди я планую їхати, це, наприклад, Париж. Ви вводите свої дані. Ви можете, якщо ви точно знаєте, що у вас там в якомусь там місяці стоїть в плані поїздка, і ви плануєте туди їхати, підбирайте чітко під свою поїздку. Якщо ні, я завжди раджу з цим калькулятором гратися. Наприклад, якщо вам буде, розкажу потім, як, на що глянути буде в травні, якщо вам потрібно буде поїхати для реалізації конкретної цілі, то ви можете поводити в точку Б в другому цьому пунктику, да, зверху, в другій стрічці поисковикій, ви можете ввести різні маршрути і подивитися, який сектор воно вам видає. І зверху Далі над цією картою, тут, можливо, трошечки мінімально, да, зображено. Ну, я ще продублюю, скоріше всього, ці слайди в себе в Телеграмі, тому якщо ви підписані, ви зможете там більше розгледіти, навіть зберегти собі. Для вас дуже важливий є показник при движении із А, Б в азимут, тобто саме маршрут, ваша точка, звідки ви виїхали і куди ви їдете. Дивіться, ви тут точку А вставляєте, звідки ви виїжджаєте. Навіть якщо ви там умовно народились в Одесі, а живете в Львові, а виїжджати будете з Варшави, то оцю точку А ставите Варшава. Да? Це важливо, тому що це момент не для переїзду, а просто для подорожі. І з текущої точки, де ви знаходитесь, ви вибудовуєте цей маршрут. І далі буде, там, де стрілочку я показала, наприклад, Київ, Париж в мене буде в напрямку Запад. Да? Там вони є Запад 1, Запад 2, Запад 3, кожен так сектор ділиться. Визначайте просто перше слово, <laughs> який це сектор. Да? У нас сектора тут будуть також на російській, тому вам прийдеться трішечки поміскувати. Да? Ви дивитеся виключно на цей показник. Так, показую далі. Дивіться, скільки би ви на протязі року, через 10 років будете працювати з цим калькулятором, там завжди будуть отака рожева якась довгі такі стріли, да, і жовті. От, навіть якщо ви не знаєте, не будете знати, ніколи не будете вивчати, просто знайте, що в напрямку оцих рожевих і жовтих стріл вони будуть під кожен місяць ще в калькулятори автоматично перераховуватися, подорожувати не потрібно. Чому? Тому що це так звані складні напрями, які принесуть більше нюансів негативу, аніж позитиву. І тут тільки ті люди, які знають, як з цим працювати, як себе перестраховувати, як створювати ламані маршрути, можуть цими секторами користуватися. В базовому розкладі краще такі поїздки перекласти там на рік або звернутися до консультанта, який допоможе вам, якщо це, ну, винуждена міра. Да? Тому що я розумію, що ми живемо в такому світі, коли не завжди є можливість під суперідеальну дату, під календар класно підрахувати. Різні бувають життєві моменти. Але базово, будь ласка, старайтеся оцих напрямів уникати. Якщо у вас буде прокладений маршрут чітко по цим напрямах, оце напрямок, дивіться, всі тут напрями я написала на російській мові, так як воно в калькуляторі, щоб ви не попуталися при перекладі. Напрям северо-восток, да, весь 2025 рік старайтеся уникати. Це такий дуже, не дуже приємний настрой. Він в мене тут виставлений з Києва, тому що я поставила точку А Київ. У вас будуть інші країни. Не орієнтуйтеся зараз тільки на цей текущий слайд. Тому що якщо у вас буде, наприклад, Старт, можливо, ви зараз живете в Австрії, то у вас ці рожеві такі діапазонові хвилі, вони у вас зміняться, змістяться. Я хочу, щоб ви просто це зрозуміли. Точка А буде ваша, точка Б, відповідно, буде ваша. Куди ви плануєте? Можливо, ви будете порівнювати, їхати на відпочинок, на оздоровлення, на бізнес-зустріч в різні країни, і ви будете для себе дивитись. Вам краще підійде Туреччина, там Кіпр, Єгипет, ну, наприклад, Пальма, де Майорка, Ібіца і так далі. І ви зможете оцю точку Б коригувати і дивитися, в якому вона напрямі від вас знаходиться. Так, показую. Так, секундочку, мені здається, у мене ще один слайд не зберігся. Давайте показую цей момент і зараз інші моменти покажу. Дивіться, сьогодні я даю алгоритм і розрахунок на травень місяць. І було би коректно і зрозуміло буде запитання, а як знати на інші місяці, а можливо у вас буде поїздка там в червні, в серпні, у вересні і так далі. Оці розрахунки я буду кожен місяць напередодні завчасніше давати в закритому своєму телеграм-каналі. Посилання є на нього в шапці профілю, будь ласка, додавайтеся, і ви цю інформацію зможете вже автоматом там подаруночок собі отримувати завчасно і, відповідно, завчасно я буду на місяць наперед, щоб ви могли спроєктувати поїздки, вибрати, наприклад, найкращі напрями і не за всі гроші, не за 3 дні до початку місяця будуть у вас такі роздруківочки. Травень, подорожі та напрямки. Дивіться, якщо вам потрібна допомога в темі бренду, реклами, просування, запуски, можливо, сюди ще я також можу донести, не хотіла просто дуже багато вписувати, більше трішечки розкрию словесно. Якщо вам потрібно змінити імідж, можливо, хтось поїде за косметичними процедурами, пластиковими операціями, да, де цей імідж змінюється, де людина змінюється. Можливо, ви поїдете на якісь, вам потрібно їхати в поїздку, наприклад, яка вас масштабне, яка просуне вас, яка дасть, от таке слово російське, узнаваємость, да, вашого бренду, вашого лица. Ну, це типу як робочі поїздки, да? Це все сюди підійде. Вам потрібно, щоб от перший показник азимута з АБ, да, оцей перший показничок у вас випав в сектор северо-запад. Неважно, 1, 2, 3, неважно, головне сам сектор. Чому? Тому що саме в травні там збирається така енергія, яка зможе це вам дати. Мене запитували, чи працює це не на довгій відстані, а на короткій. Працює, але ви повинні умовно відчути. Да? Енергія по дню працює тільки на цей день, енергія по місяцю тільки на місяць працює, енергія по року працює, відповідно, цілий рік. Тобто все залежить від вашої задачі. Да? Якщо вам потрібно навчання, пошук інформації, наставники, колаборації, відкриття бізнесу, да? Сюди ми що ще можемо відправити. Якщо вам потрібно навіть познайомитися з людьми в бізнесі, да, подивитися, хто що робить, оцю інформацію навіть, не тільки просто в позі йоги сидіти, да, а любі отакі задачі з навчанням, з пошуком потрібної інформації, з пошуком потрібних людей, у вас тоді азимут АБ має в сектор впасти в сектор Запад, да, Захід на українській мові, Запад буде на російській. Ви плануєте тоді поїздку саме в цьому напряму. Якщо вам потрібна допомога чоловіків, підвищення, да, це вже йде більш кар'єрні сходи. Якщо потрібні ділові статусні знайомства, там, де є статус, де є ВІП, де є, знаєте, власні такі люди, вам потрібно на травень зосередити свої подорожі в сектор Восток. І дивіться, дуже часто буває так, що, наприклад, людина не хоче їхати, наприклад, в робочу поїздку. Людина втомилася, вона хотіла би в травні поїхати в подорож. Але їй дуже імпонує, наприклад, оця підвищення, наприклад, по кар'єрним сходам. Чи можна співміщати, да, поєднувати? Да, так можна. Тому що коли ви будете їхати в цю подорож, в цю поїздку, цим маршрутом, в правильному напрямі, ви будете думати, відповідно, про ту ціль і задачу, для якої ви обрали цю подорож. І навіть якщо ви по приїзду там, умовно, не будете навчатись там чи сидіти, ходити на якісь зустрічі, знайомства, ви все одно цю енергію візьмете. Тобто вона вам все одно накопичиться, умовно, да, в вашому полі. Ось такі є теми по травню. Да? Є їх у нас три, умовно, сектори. Ці сектора кожен місяць будуть змінюватися. Да? Ось це важливо розуміти, в які напрямки не подорожувати цілий рік, я сказала, і зараз покажу ще один слайдик, зараз спробую його знайти.
Давайте ще разочок. Добре, дивіться, що ми зробимо. Я тоді збережу і зараз ще раз вийду. Зовсім.